Вступ. Книгою Джеральда Уілера «Джеймс Уайт. Новатор і переможець» ми продовжуємо досить необхідну серію, присвячену біографіям засновників церкви адвентистів сьомого дня. Цей проект унікальний через те, що він не має аналогів в історії деномінації. Ще жодного разу не робилася скоординована спроба описати повною мірою життя чоловіків і жінок, які перебували в епіцентрі зародження адвентизму, та оцінити їхній внесок у його розвиток. Ця серія не тільки допоможе нам краще зрозуміти цих людей, але й проллє додаткове світло на історію адвентистського руху. Наша задумка полягала у тому, щоб випускати одну біографію на рік. Слідом за біографіями Елен і Джеймса Уайта ми запропонуємо до уваги читачів життєписи наступних особистостей: Джозефа Бейтса, першого адвентистського богослова, Джона Невінса Ендрюса, першого адвентистського вченого та місіонера, Уільяма Уайта, пристрасного проповідника ідеї праведності по вірі та інших людей, які відіграли значну роль у становленні та розвитку адвентистського руху. Метою кожної біографії буде показати той величезний внесок, який зробив у Божу справу кожен з названих людей. Писати їх будуть люди, які добре розуміються у висвітлених питаннях. Цілком логічно присвятити перший том саме Джеймсу Уайту, бо він був рушійною силою у формуванні адвентизму сьомого дня як деномінації. Як показує робота Уілера, саме Джеймс Уайт заснував систему конференцій, налагодив видавничу роботу, медикомісійне служіння та освітню роботу церкви. Без нього не було б адвентизму сьомого дня. Робота Уілера не тільки розповідає про внесок Уайта в кожну сферу діяльності церкви, але й допомагає читачеві отримати уявлення про Джеймса Уайта як про людину. Як свідчить захоплюючий опис Уілера, Уайт був не тільки людиною невичерпної енергії та численних талантів, він також мав свої людські слабкості. Його сучасники найчастіше були свідками того, як у ньому виявлялися впертість та свавілля. Але з іншого боку, без завзятості та сильних вольових якостей він навряд чи міг би принести користь у справі народження деномінації практично з нічого. З книги Уілера стає зрозумілим, що Джеймс був далекий від досконалості. Як і з більшістю лідерів, з ним було важко жити та працювати. На жаль, його проблеми загострилися у 1860-х та 1870-х роках, після кількох інсультів. Проте, всупереч усім труднощам, Уайт вийшов переможцем. Книга Джеймса Уайта «Новатор і переможець» допомагає нам краще зрозуміти переваги цієї людини, а також мотиви та логіку його вчинків. Уілеру вдалося створити більш детальний портрет Уайта, ніж ми мали досі, завдяки використанню ним архівних документів, які раніше не бралися до уваги. Ця книга варта того, щоб поставити її в один ряд з роботою Вергілія Робінсона «Джеймс Уайт» 1976 року та автобіографією Джеймса Уайта «Life Incidents» 1868 року. Книга «Life Incidents» видана університетом Ендрюса разом із біографічною книгою Уілера.
Ця одна з небагатьох книг, що розповідають про людину, яка зробила для утворення адвентизму сьомого дня більше, ніж будь-хто. Я наполегливо рекомендую прочитати книгу Джеймс Уайт «Новатор і переможець» тим, кого цікавить історія адвентизму, біографічний жанр та американський протестантизм XIX століття. Джордж Найт, редактор-консультант, Університет Ендрюса.